Так, пробіг 196. Прогрітий автомобіль. Час від останньої регенерації 8 комп'ютерна, 3 фактична, непогано. 100 км трасового режиму. Золи 46 грамів, тиск 40, тиск 14-13 на обертах. 58. Так, є таке. І по помилкам. P2002. І p0401. Сажовий фільтр цілий, труба чиста. Пізніше покажу. А зараз, поки нема світла, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, прогрітий автомобіль. Форсуночки з холоду ідеально показують. Питань немає. Так, і дивимося на показники. Автомобіль Америка. Тиск буде більший, ніж в Європі на обертах. Зараз на холостих 0, на обертах. На обертах 30, Passat NMS Америка. Один раз був Гольф, це другий, по-моєму, Гольф Америка. Там після чистки значення 30, а Європа 20 плюс-мінус. Так, під'єдную датчики диференційного, не перемикайтесь, буде ще цікавіше. Так. 1,2 гектопаскалі, так має бути на холостих, на обертах.
На обертах датчики диференційно вірно показують. По факту там 25 плюс-мінус. Але датчики показують менше, тому що це Америка. Там завжди буде так. 1,56, 55, фактична маса сажі падає вниз. Теж по стандарту. І зараз пройду всі необхідні адаптації. Перепровірю автомобіль, щоб зробити цікавий висновок. Так, адаптація автомобіль пройшов успішно. Змінено масляну золу на 0. Комп'ютерно і фізично. Зараз вімкнеться регенерація для прорахунку нової масляної золи. Це так завжди після змінення цієї цифри 0,0. Тиск 6 на холостих, теж так має бути, там, де є система AdBlue. До речі, автомобіль із системою AdBlue. Дам обертів. Бачимо тиск 40, але 6,34, 33, 32, маса сажі фактично падає вниз. Ще раз нагадаю, це американський Volkswagen Golf, не Європа, там тиск буде завжди більший. Але він зовсім по-інакшому від прошивки прораховується, маса сажі виміряна. Європеєць на такому тиску 40 буде наростати маса сажі, без варіантів. Так, і помилок немає, все чудово. І тепер цікавий висновок по авто. І так, висновок по даному автомобілю. Зараз все працює, провірено. Перший контур ЄГРа дихає, другий теж дихає, тому що була помилка p2002 по ньому. Це система AdBlue, плюс масляні пари, забиває теплообмінник той, що йде після сажового фільтра. А от та помилка p0401, ось вона на цьому фільтрі. Світла немає, але хочу показати, скільки було чорного із першого ЄГРа, тобто високого тиску. Для Євро 6 екології це занадто багато.
Занадто багато. Золи теж предостатньо було, заліпило аж фільтр. Кристали AdBlue бачу сіренькі, але чорного занадто багато. Це була помилка по високому тиску клапана EGR. Оця вся чорнота. Велика частина розмочилась, вимилась із системи, але крупні аж повипадали сюди на фільтр. І тому була ця помилка. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону. Всім гарного вечора, до побачення.